Здравствуйте, любителі вирощувати виноград і робити домашнє вино. Це друге відео, відповідь на питання одного з підписників каналу, а саме, який виноград посадити в центральній частині України для того, щоб можна було робити гарне домашнє біле мускатне вино. Ну от в попередньому відео я вам розповів про виноград під назвою Цитронний Магарача, отриманий в НПО Магарач. Ну а цей сорт під назвою Прим, або ще має назву Палатіна, отриманий в Угорщині. Це ссылка, ви можете подивитися, вона буде в кінці, і порівняти ці два сорти винограду і побачити, що по зовнішньому вигляду вони дуже схожі. І відрізнити їх, не знаючи, хто де який, дуже важко. Але між ними є суттєва різниця. Їх три таких фактори. Перше – це строк дозрівання. Для Прима він 115-120 днів. Це ранній виноград, в той час як цитронний Магарача 130-135 ранньосередній. Крім того, смак у них в обох мускатний, але цитронного Магарача є присмак цитрону. От. Ну і кількість цукру, який може набрати виноград. Так, для палатіни заявлена цифра 18-19%, а для цитронного Магарача 23-27%. Але це може зв'язано бути ще з тим, що строки дозрівання різні. Тобто солоденькими вони можуть становитися одночасно. А оскільки цитронний Магарача довше витримується на кущах, то цукру в нього більше виходить. Хоча, можливо, якщо палатіну потримати одночасно в такий же термін, то й вона набере цукру більше 20%. Хоча все залежить від того, де вирощується цей виноград, і для більш північних регіонів цей виноград Прим більш підходить. Ну от такі грони, як ви бачите, достатньо величенькі, ягода крупненька, він смачний на смак, його цілком можна їсти, як і столовий виноград, тим паче, що 115-120 днів, це як по Полтаві на початку серпня він, як правило, вже стає з'їдобним, а в кінці достатньо солодким.
Кущ корневласний, на власних коренях, рост сильний, стійкість до грибкових хвороб середня. От, без оприскування вирощувати виноград не виходить. Були спроби, але нічого гарного не вийшло. Треба обов'язково бризгати. Морозостійкость 23 градуса по Цельсію, повинен укриватися. Оце дані заміру цукристості соку ягід винограду. Він зроблений 31 серпня і цукристість склала 16,5%. Відео знімалось 2 вересня. Формування веєр з віддаленою зоною плодоношення, довжина рукавів близько 2 метрів до зони плодоношення. Ну, навантаження грон 50 тут, мабуть, знаходиться от таким чином. На зиму все це кладеться на землю і легко укривається. Можливо, його можна вирощувати в Полтаві і без укриття, але хазяїн не ризикує. От. Морозостійкість 23 градуси по Цельсію, цитронного магарача 25. От, його в Полтаві можна точно не укривати, а тільки класти на землю. Ну, на цьому все про цей виноград. Дякую за увагу, всім здоров'я, щедрих врожаїв, гарного вина, щоб воно радувало вас, ваших гостей, кого ви там будете пригощати. І до зустрічі в наступному відео. До побачення.